Номер три. два ікс плюс три поділене на шість плюс одиниця мінус чотири ікс поділене на вісім дорівнює одна третя. Найменший спільний знаменник – це двадцять чотири. Помножимо обидві частини рівняння на двадцять чотири. двадцять чотири перепишемо, візьмемо в дужечки два ікс плюс три поділене на шість плюс одиниця мінус чотири ікс поділене на вісім дорівнює двадцять чотири помножене на одна третя. Відкриємо дужечки. двадцять чотири, два ікс плюс три поділене на шість плюс двадцять чотири помножене на одиниця мінус чотири ікс поділене на вісім буде дорівнювати двадцять чотири помножене на одну третю, це буде вісім. двадцять чотири та шість скорочуємо, залишається чотири. двадцять чотири та вісім скорочуємо, залишається три. Переписуємо чотири помножене на два ікс плюс три плюс три помножене на одиницю мінус чотири ікс дорівнює вісім. Перемножаємо одночлен на многочлен. Це в нас буде вісім ікс плюс дванадцять плюс три мінус дванадцять ікс буде дорівнювати вісім. вісім та мінус дванадцять залишається мінус чотири ікс плюс п'ятнадцять буде дорівнювати вісім. Перенесемо п'ятнадцять в праву частину, отримаємо мінус чотири ікс буде дорівнювати вісім мінус п'ятнадцять, мінус чотири ікс буде дорівнювати мінус сім, а отже х буде дорівнювати сім четвертих. Номер чотири. три ікс мінус два ікс плюс три, візьмемо в дужечки, поділене на два, буде дорівнювати х плюс шість поділене на три. Найменший спільний знаменник – це шість. Помножимо кожну частину рівняння на шість. шість, три ікс мінус два ікс плюс три поділене на два дорівнює шість помножене на х плюс шість поділене на три.
шість та три скорочуємо, залишається два, а тут перемножуємо вісімнадцять ікс мінус шість два ікс плюс три поділене на два буде дорівнювати два ікс плюс шість. шість та два скорочуємо, залишається три. Переписуємо вісімнадцять ікс мінус три помножене на два ікс плюс три буде дорівнювати два ікс плюс шість. Переписуємо вісімнадцять ікс мінус шість ікс мінус дев'ять буде дорівнювати два ікс плюс дванадцять. вісімнадцять ікс мінус шість ікс буде дванадцять ікс мінус дев'ять дорівнює два ікс плюс дванадцять. дванадцять ікс мінус дев'ять, переносимо два ікс в іншу сторону, мінус два ікс буде дорівнювати дванадцять. дванадцять ікс мінус два ікс буде десять ікс, а мінус дев'ять перенесемо в іншу сторону. Це буде дванадцять плюс дев'ять. дванадцять плюс дев'ять буде дорівнювати двадцять один. Отже, х буде дорівнювати двадцять один поділити на десять буде дорівнювати два кома один. Номер п'ять. шість ікс мінус сім розділити на п'ять мінус три ікс плюс один поділити на шість дорівнює одинадцять мінус х поділити на п'ятнадцять. Найменший спільний знаменник, дивіться, п'ять помножене на шість – це тридцять, тридцять ділиться на п'ятнадцять. Тобто найменшим спільним знаменником буде тридцять. Перемножимо і ліву, і праву частину на тридцять. Отримаємо шість ікс мінус сім поділене на п'ять мінус три ікс плюс один поділене на шість буде дорівнювати тридцять помножене на одинадцять мінус х поділене на п'ятнадцять. Скорочуємо тридцять та п'ятнадцять, залишається два. Тут перемножуємо тридцять помножити на шість ікс мінус сім поділити на п'ять, мінус тридцять помножити на три ікс плюс один поділити на шість буде дорівнювати два, одинадцять мінус х.
тридцять та п'ять скорочуємо, залишається шість. тридцять та шість скорочуємо, залишається п'ять. Переписуємо. шість помножене на шість ікс мінус сім мінус п'ять помножене на три ікс плюс один буде дорівнювати два помножене на одинадцять мінус х. Отримаємо тридцять шість ікс мінус сорок два мінус п'ятнадцять ікс мінус п'ять буде дорівнювати двадцять два мінус два ікс. тридцять шість мінус п'ятнадцять отримуємо двадцять один ікс мінус сорок два та мінус п'ять буде мінус сорок сім дорівнює двадцять два мінус два ікс. два ікс переносимо в ліву частину, заміняємо знак на протилежний, буде плюс. двадцять один ікс плюс два ікс буде дорівнювати двадцять три ікс. Перепишемо двадцять три ікс, а мінус сорок сім перенесемо в праву частину. Це буде дорівнювати двадцять два плюс сорок сім. І тоді двадцять три ікс буде дорівнювати шістдесят дев'ять, тоді х буде дорівнювати шістдесят дев'ять поділене на двадцять три буде дорівнювати три. Номер шість. п'ять ікс мінус три поділене на дев'ять мінус чотири ікс плюс три поділене на шість буде дорівнювати х мінус один. Найменший спільний знаменник – це вісімнадцять. Помножимо ліву і праву частину на вісімнадцять. Кожний член цього многочлена помножимо на вісімнадцять. вісімнадцять помножене на п'ять ікс мінус три поділене на дев'ять мінус вісімнадцять помножене на чотири ікс плюс три поділене на шість буде дорівнювати вісімнадцять помножене на х мінус один. вісімнадцять та дев'ять скорочуємо, залишається два. вісімнадцять і шість скорочуємо, залишається три. Отримаємо два, п'ять ікс мінус три, мінус три, чотири ікс плюс три буде дорівнювати вісімнадцять ікс мінус один. Перемножуємо десять ікс мінус шість мінус дванадцять ікс мінус дев'ять буде дорівнювати вісімнадцять ікс мінус вісімнадцять.
десять ікс та мінус дванадцять ікс буде мінус два ікс, мінус шість та мінус дев'ять буде мінус п'ятнадцять, дорівнює вісімнадцять ікс мінус вісімнадцять. вісімнадцять ікс переносимо в ліву частину, змінюємо знак на протилежний, буде мінус два мінус вісімнадцять мінус двадцять ікс дорівнює мінус вісімнадцять і переносимо мінус п'ятнадцять в праву частину. Буде плюс п'ятнадцять. Тоді мінус двадцять ікс буде дорівнювати мінус три, а отже х буде дорівнювати три двадцяті. Номер сім. вісім ікс мінус п'ять поділене на три мінус чотири ікс плюс три поділене на чотири плюс два мінус дев'ять ікс поділене на два буде дорівнювати мінус три. Найменший спільний знаменник – це дванадцять. Дивіться, три помножене на чотири – дванадцять, дванадцять також ділиться на два. Тобто кожну частину цього рівняння, кожний член цього многочлена ми помножимо на дванадцять. дванадцять помножене на вісім ікс мінус п'ять поділене на три, мінус дванадцять помножене на чотири ікс плюс три поділене на чотири, плюс дванадцять помножене на два мінус дев'ять ікс поділене на два. Буде дорівнювати мінус три. дванадцять та три скорочуємо, залишається чотири. дванадцять та чотири скорочуємо, залишається три. І дванадцять та два скорочуємо, залишається шість. І ми забули помножити також і праву частину на дванадцять, щоб рівняння було завжди тотожно рівним. Так, перепишемо. чотири помножене на вісім ікс мінус п'ять, мінус три помножене на чотири ікс плюс три, плюс шість помножене на два мінус дев'ять ікс буде дорівнювати мінус тридцять шість. Відкриємо. тридцять два ікс мінус двадцять, мінус дванадцять ікс мінус дев'ять, плюс дванадцять мінус п'ятдесят чотири ікс буде дорівнювати мінус тридцять шість. Зводимо подібні доданки.
тридцять два мінус дванадцять буде двадцять, двадцять мінус п'ятдесят чотири буде мінус тридцять чотири. Мінус двадцять плюс дванадцять буде мінус вісім та мінус дев'ять. Це все дорівнює мінус тридцять шість. Мінус тридцять чотири ікс. Мінус тридцять чотири ікс мінус сімнадцять буде дорівнювати мінус тридцять шість. Мінус тридцять чотири ікс буде дорівнювати мінус тридцять шість плюс сімнадцять. Дорівнює мінус тридцять чотири ікс дорівнює мінус дев'ятнадцять. А отже, х буде дорівнювати дев'ятнадцять тридцять четвертих.